Ж К One Family в Ходосівці. Я сьогодні знову в відділі продажу. І з самого ранку люди, які цікавляться нерухомістю в Ходосівці, а саме квартирами, однокімнатними, двокімнатними квартирами, запитують, чи стоять ці будинки біля дороги. Ні. А, біля дороги стоять інші будинки іншого забудовника. Ходімо на вулицю, і я вам зараз все покажу. Так, ідемо, ідемо на вулицю. Оу! Юху, яке сонце! Клас! Так, ми виходимо з відділу продажу. Так, і йдемо. Я вам зараз покажу саме наші будинки. Так, будинок номер два, будинок, який позаду мене, будинок номер три далі. І там ще а, видно м, четвертий будинок, якщо логічно а, розсуждати, да? А, ці будинки, із червоної цегли той будинок, да? Ці будинки, вони стоять а, торцем до дороги. Як це на українській мові? І не знаю, вибачте за мій суржик. Зараз вам покажу будинки, які стоять а, саме біля дороги. Так, он вони, он вони з червоної цегли, да, і біло, біло-сіро, блакитний. Так, ми відділені, да, від дороги цими будинками, які я вам тільки що показала, відділені а, територією, яка вже на сьогоднішній день ми займаємось і благоустроєм. Да? Ви бачите, і тротуарка, і, і клумби, і м, дитячий майданчик. Я вам зараз покажу. Він іще якби не готовий, але ви бачите, да? Так, тут е, тихо, тут не шумно. Це Ж К One Family. У нас одно-двокімнатні квартири. А, площами від тридцяти шести і шести до шістдесяти шести і чотирьох. Будинок, який зданий в експлуатацію, ціни тридцять дев'ять тисяч гривень за метр квадратний.